Дякую нашим Збройним силам за те, що дають нам можливість грати в футбол, що ми займаємося улюбленою справою. По грі, звісно, насамперед ми вже у нас якась тенденція дуже негативна. Допускаємо ті ж самі помилки, ті ж самі наступаємо на ті ж самі граблі. Ну, зробимо висновки, причому зробимо конкретні висновки для того, щоб надалі взагалі цих помилок у нас не було. По ігрі, ну, я думаю, рахунок явно не по ігрі. Зробили, напевно, так, якщо взяти три удари в створ воріт, зробив Агробізнес, забили три м'яча. Мали забивати і 100% моменти маємо реалізовувати. Ну, дає можливість зараз пограти гравцям. Будемо робити висновки, будемо готуватися далі, будемо рухатися. Ще є одна ігра, ще нічого не втрачено. Ще. Опять же, будемо надіятися, що Агробізнес зіграє так же з Прикарпаттям. А ми будемо націлені на перемогу з Поділля. Думаю, останній тур зробить, розставив всі точки.
Велика перемога для вас чи легкою, ну, сам перемога?
Та я б не сказав, що легка перемога була, ніби 3-0 на табло, але дуже важко було, тому що всі прекрасно розуміють, що зараз в таку пору року в такі поля пішли в'язки, що сильного футболу як такого комбінаційного не покажеш. І тут саме головне десь не програти єдиноборство. Ми знали, що Чернівці грають вертикальними передачами довгими і десь побоювались того, тому що розуміли, що десь вони на виїзді багато забивають, по три м'ячі забивають, і десь воно було. І ми серйозно готувались до того. І якщо взяти при рахунку 1-0, то коли Галінко помилився, якби зрівняли, невідомо, якби закінчилась та гра. Але слава Богу, що ми закінчили на хорошій ноті, якби домашню гру. Попали в чемпіонську групу, це саме основне для нас, для наших футболістів. Це і як для кар'єрного росту, тому що там трошки інше вже буде, і вони будуть під пильним наглядом команд прем'єр-ліги. Лишився один тур з Прикарпаттям. Хочеться так само якби мати позитивний результат, щоб піти на зимову перерву в хорошому настрої. В принципі, ми вже і так, то завдання, то, що ми ставили собі, ту ціль, ми до неї дійшли. Ще лишився один крок з Прикарпаттям, а там навесні буде видно, що далі.
Ні, ну, яка легкою. Ви ж бачили поле, плюс то, що ми програли в першому колі 1-0 там.
От, десь там були. Ну, тренерський штаб готовий у нас правильно, все, без всяких цих, от, знаєте, як там давайте, давайте. Ми всі теж все це розуміли без цього. Так що десь і психологічно було тяжче. Ну, вийшли, пацани молодці всі, добилися свого, слава Богу, попали в чемпіонську групу. От. Ну, стався тур, будемо теж битися. Чого ні.
Дякую.
Все? Ладно.